Світ, замість того, щоб зробити уроки, винести з Нюрнберзького трибуналу часів Другої світової війни і відразу на самому початку цей нацизм зупинити, продовжують з ним загравати так, як це відбувалося перед Другою світовою війною. Ми живемо в такі страшні часи, межові часи. Мені б дуже хотілося, щоб Сполучені Штати Америки не перетнули цієї межі, а Європа це відчула і розуміє. Бо в Європі цінності, як показав зараз теперішній час, грають набагато більшу роль. Це не тільки небажання прецеденту, це цінності, які підтримують європейське суспільство. Бо право і гідність кожного є сильнішими від права будь-якої сили, яке порушує права кожного. Так? На цьому побудована Європа. Тому Європа підтримала Україну і об'єдналася. Перший раз Європа об'єдналася і Сполучені Штати Америки об'єдналися найсильніше в часи Байдена. Тому що тоді головним бажанням і розрахунком Путіна було те, що оскільки він може шантажувати Європу поставками газу, наприклад, він може відділити Європу від Америки і розділити Європу між собою. Те, що зробив Байден, хорошого, на самому початку вторгнення перед ним він поїхав і домовився з Німеччиною, домовився з іншими європейськими країнами про євроатлантичну єдність. Зараз ця єдність є під питанням. Нам би дуже хотілося, щоб ця єдність все ж таки встояла, а базується вона перш за все на цінностях. А цінності говорять про те, що агресор і Путін особисто мають бути покарані.